Холодний день у пеклі.
Lisa Punchinello.
Ліза Пунчинелло була дружиною Дона.
Lisa Punchinello was the Don's wife.
Ліза Пунчинелло Мона Сакс.
Mona Sax, Lisa's evil twin.
Лізина сестра-близнючка.
Your safety's off, evil twin.
Тут небезпечно, сестричко, ти можеш кого-небудь покалічити цією
Might hurt someone with that gun of yours.
Lisa's the damsel in distress.
штуковиною.
I'm the professional.
Ліза ходяча проблема, а я професіоналка.
I'd blow you away without batting an eye.
Я можу пристрелити тебе навіть не моргнувши оком.
Sure. You check out my credentials splattered all over this joint.
А вже ж, мої рекомендації ти вже бачив, вони валяються під ногами.
Jack couldn't have framed you, not the state he was in.
Джек нічого не зміг би зробити в такому стані.
We're after the same slime bag.
Ми полюємо за одним мішком лайна.
Angelo Punchinello's the one who murdered your friend and framed you with it.
Це Анджело Пунчинелло вбив твого приятеля, а потім підставив тебе.
You know this for a fact.
I've got my sources.
Ти знаєш це, напевне, у мене свої джерела.
I don't have a clue these days.
Я не розслідую цю справу, я просто вбиваю всіх, хто трапляється, хто тебе найняв.
I just shoot 'em as they come. Who put a contract on your ass for you?
This one's mine.
Ніхто. Не люблю чоловіків, які б'ють своїх дружин.
I hate the guts of that sadistic wife beater. Why not pool our bullets for this one?
То чом би нам не об'єднати наші зусилля?
I thought you'd never ask.
Я думав, ти вже не запитаєш, навіть палець на
My finger was starting to twitch.
How do you like your whiskey?
гашетці почав сіпатись. Яке любиш віскі?
I'm easy, until I thought you tried to slip into me.
Я поблажливий, доки не намагався пошити мене в дурні.
You're a real angel, Max.
It was good stuff.
Максе, ти справжній ангел.
Tasted sweet as honey going down.
Питво було непогане і мало солодкуватого медовий присмак.
Nothing personal. Can't risk you going berserk again.
Нічого особистого не можу допустити. В черговому прояві шаленства та ненароком представиш Лізу. Ох.
The nightmare was always the same.
Нічне жахіття було завжди однакове.
Violent shapes moving in darkness, bold and ugly.
Виразні постаті, рухаючись в темряві, були викривленими і потворними.
The killer's mad laughter was a warning of something quake and innuendo.
Божевільний сміх убивці був як натяк на щось жахливе.
Somewhere, the baby was crying.
Ну що ж, я всіх вітаю, мої шановні глядачі, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні у нас перший ролик в новому дві тисячі двадцять третьому році. І ми будемо продовжувати. Як видно, це якийсь кошмар, сон якийсь. Ідемо собі вперед. Я багато разів проходив цю гру, так що я знаю, куди йти. І головне, нам треба йти чисто по правій стороні. Ось так. Ось так, як професіонали, спецнази. Ідемо собі. Ну, ноутбук гуде. Було приємно олів'є з'їсти на Новий рік. Сюди йдемо, я ледь не прогавив його, цей поворот. Головне бути уважним. Прямо йдемо. Бо якщо ми повернемо ліво, буде як лабіринт. Що ж іще сказати? Так що я буду далі проходити, випускати один раз в день ролики.
І видно, що це кошмар якийсь. Це Макс, який прийшов, як тоді, з роботи просто додому, до своєї сім'ї. А його сім'ю просто вбили. Ось уже вона стала червоною.
Should have known it when we found you snoring next to Lupino's corpse. A comedian, huh?
Господи. Ось цей Макс з Алексом, якого завалили.
Pictures were filled with good old times.
Ідемо вверх. А ось і ванна. О, що? Господи. Що це таке? О, це реально якийсь кошмар. еф п'ять.
I really love to watch cartoons.
Бо тут легко.
Captain Baseball Bat was my favorite.
По якійсь нитці йдемо. Ось так. Йдемо. Не туди по ходу пішли. Не здаємось. Треба було прямо йти. Можливо, сюди ми підемо. Так що вірно пішли. Головне за... Головне за джерелом іти. Ні. Назад. Сюди пішли. Звук стає все більш гучнішим. Значить, ми на правильному шляху. Сюди пішли. Ні, став тихішим. Значить, не туди. Сюди. А, ми на правильному шляху прийшли. Господи, справжній кошмар просто. Ось і Розі.
No. No, no, please, God, no.
Йдемо до кімнати, і знову нас це все зустрічає.
Slice 'em, dice 'em, shoot 'em full of holes, blow 'em to bits, vaporize 'em, disintegrate 'em. No matter what you do, they'll still be back, good as new.
Michelle's diary lay on the table. Michelle was working part-time in the district attorney's office.
Мішель працювала на півставки в офісі окружного прокурора.
Her diary was open on today's entry.
Її щоденник був відкритий на сьогоднішньому записі, вона мала гарний почерк.
Her handwriting was perfect.
An army case on my desk.
Вчора мені на стіл потрапила якась військова справа Вальгала. Це якісь скандинавські міфи, щось про вікінгів.
Isn't that a Norse myth? Something about Vikings?
Я хотіла запитати у Макса, але він був зайнятий.
I tried to tell Max about it, but he was busy.
Цілий день кумедно хмурив брови.
An acute frown on his brow.
Думаю, не варто через це перейматися, на пошті щось наплутали.
Guess it's not they must have mixed up with the courier service.
From now on, I would always find time for her.
Відтепер я б завжди заходив до неї, для неї час.
It was a hollow promise.
Обіцянка була порожнім звуком.
Too little, too late.
Запізно, Максе, запізно. Йдемо сюди.
Max, no, please, Max! Why? I didn't mean to. I'm sorry.
Господи, це що, кошмар справжній чи що?
Murderer! You killed her!
Nothing like that ever happens in the real world.